Всім, всім, всім доброго раночку. Сьогодні неділя, 4 Травня. Рішив зняти коротеньке відео. Будемо садити сьогодні помідори на дачі. Морози пройшли. Трошки змінив я контент. Ну нічого. Сонечко виглядає. І впрягаємо мою машину. І поїхали на базар. Приїхав я на базар, пішли вибирати. 6:40, а людей вже дуже багато. Ну, на цьому все поки. Ну, так, купив ось помідори, огірочки. Такий то у нас базар там величенький. І їдемо садити. Ну і так, я вже на дачі. Купив ось помідори, які величенькі, розові, 40 штук. І на цій площині будемо садити 40 штук помідорів. Тут міста достатньо. Земля хороша. Так, сопку взяв, зараз поб'ємо лунки. Розложив оце 40 штук, якраз хватило. Площини мені, трамбувався. Ось покажу ще огірочки, які вже великі. Цибуля, тут редиска. Ну що, зараз поливаємо і загортаю. А птички співають. Все готово. Посадив я 40 штук розових помідорів. Надіюсь, що щось вийде. Що за птичка, напишіть в коментарях, співає. Стоять, як вовка на морозі. Хто рано встає, тому Бог дає. Ну, на цьому все. Будемо закінчувати. Відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Пока-пока.